Вітаємо, друзі! Сьогодні розглянемо пристрій нічного бачення Night Vision P V S чотирнадцять чотири ікс. До комплектації монокуляру входять кріплення на шолом, гумова накладка, батарейки, захисний чохол та інструкція. Прилад нічного бачення Night Vision P V S чотирнадцять чотири ікс – це компактний монокуляр, який відповідає найвищим стандартам якості. Це багатоцільовий пристрій може використовуватися як окремо, так і в тактичному виконанні з кріпленням на шолом, що дозволяє повністю вивільнити руки користувача. Нічне бачення забезпечується завдяки сучасній фотокатодній трубці на електронно-оптичному перетворювачі. Використання люмінофора білий фосфор з високим контрастом забезпечує чітке та контрастне зображення по всьому полю зору. Оптичний модуль з ширококутним об'єктивом має показник просторового кута зору сорок градусів. Night Vision P V S чотирнадцять оснащений потужним вбудованим інфрачервоним підсвічуванням з дальністю до чотирьохсот метрів та максимальною дальністю видимості до тисячі метрів. двадцятивосьмиміліметровим об'єктивом з можливістю збільшення до чотирьох разів, що надає широку область видимості. Пристрій живиться від двох батарейок. Легкий та компактний дизайн дозволяє зручно використовувати його у різних ситуаціях, будь то тактичні операції, полювання чи нічна навігація.